Олімпійське золото для героїв АТО. Паралімпійський чемпіон з фехтування Андрій Демчук свою нагороду присвятив захисникам України. У фінальному двобої Андрій переміг Річарда Освата з Угорщини із загальним рахунком п'ятнадцять вісім. Відтак наша збірна на Паралімпіаді у Ріо здобула вже двадцять три золоті медалі. Загалом українські атлети отримали вже шістдесят п'ять нагород і посідають третю сходинку в командному заліку. Британці другі, в них наразі лише на дві медалі більше. Ну а на першому місці Китай.
У мене двоє друзів загинуло в АТО. І цю медаль я присвячую їм, тому що це дійсно ті люди, які пожертвували собою заради того, щоб наша країна була вільна і незалежна. Я дуже надіюся, що ця погань піде з України і що ми знову заживемо мирно і щасливо. Цю медаль я присвячую всім воїнам АТО, тому що це ті люди, які своєю віддають все заради того, щоб охороняти, оберігати нашу землю. І я їм вдячний на всі сто відсотків. Ця медаль – це з думками про них.